В минулому відео ми поговорили з вами про те, чого не варто робити у випадках з селфхармом. А що ж варто робити? Як допомогти людині? Перший, хто дізнається про самопошкоджуючу поведінку, зазвичай це друзі, батьки, сестри або брати. Яка їх роль? Це підтримка, визнання важливості почуттів і спонукання до звернення до фахівців. Є таке поняття, як валідація. Що це таке? Валідація – це правильне називання емоцій, яку ми проживаємо, почуття, розуміння, звідки воно походить, і це, простими словами, його визнання. Тобто ми маємо валідувати почуття і дати наступний посил людині. Я тебе чую, я тебе бачу, я бачу, як тобі важко, я бачу, що тобі дуже болить, я співпереживаю, твої почуття важливі, я хочу тобі допомогти, я з тобою. Це база. Але чи достатньо цієї бази? Ну, на жаль, рідко. На мою думку, при селфхармі обов'язковим є звернення до фахівців. Але ж до кого йти? До лікаря-психіатра, до психолога, до психотерапевта. Є дуже різні лікарі, є різні методи. Як в цьому всьому розібратися? Ну, я б хотіла мати таку коротку і чітку відповідь на це запитання, але, на жаль, це нелегко. Чому? Бо самопошкодження – це симптом. Це як одна з ознак, що щось йде не так. А під ним може мати місце дуже різні стани і дуже різні розлади і психіатричні діагнози. В деяких випадках можна цілком впоратися з психологом і психотерапевтом. В інших – з ними і плюс з психіатром, і з призначенням ліків. Іноді в найбільш сприятливих випадках це займає декілька візитів, а іноді лікування йде повільно і довго. Про що можна сказати абсолютно точно, так це про те, що залучення батьків або інших дорослих, які здійснюють догляд за такою дитиною або підлітком, є вкрай, просто вкрай бажаною умовою. Простими словами, не можна просто так от привести підлітка до психолога чи психіатра, щоб його полагодили. Дорослі мають бути залучені в процес лікування. Дослідження доводять, що одним з таких базових вагомих факторів, які призводять до селфхарму, якраз є сімейні конфлікти, непорозуміння, дисфункціональність в сім'ї. Допомогти розплутати ці непрості відносини і конфлікти в сім'ї якраз може психолог або психотерапевт. Тобто таким чином усувається один з основних факторів, який призводить до стресу і до селфхарму як способу подолання цього стресу.
Тому варто працювати всією сім'єю, це покращить якість життя всіх членів родини. Ми всі не народжуємося з вмінням коректно і ефективно вести бесіди і розв'язувати конфлікти в таких випадках. Батькам і друзям може не вистачати слів, не вистачати вмінь, знань, розуміння. Ось для цього є професіонали, які м'яко підкажуть, допоможуть навчитися нам бути підтримкою і зціленням один для одного. Також психолог, психотерапевт працює і індивідуально з особою, яка має самопошкоджуючу поведінку. Він або вона може працювати з такими темами, як самоідентифікація, тобто хто я в цьому світі, невдоволення своїм тілом, зовнішністю, темпераментом, сексуальною орієнтацією, голосом там, тощо, покращенням навички подолання емоційного напруження і дистресу, вмінням будувати здорові відносини з однолітками, вмінням відстоювати свої кордони і вирішувати конфлікти. Краще розуміти себе, знати, як собі допомогти, як витримувати стресові ситуації, ну і з більшою впевненістю і оптимізмом дивитися в майбутнє. На даний момент найбільш ефективними, згідно досліджень, є такі методи психотерапії, як КПТ і ДПТ. КПТ – це когнітивно-поведінкова терапія, ДПТ – це діалектична поведінкова терапія. Ну, це такі структуровані, чіткі методи допомоги людям з різними труднощами і в тому числі з селфхармом. Психологи і психотерапевти допоможуть навчитися розпізнавати свої емоції, називати їх і проживати так, щоб вони не руйнували людину зсередини, а виражати їх ефективно і екологічно, тобто без шкоди собі. Поступово така особа прокачується, так скажімо, і в неї з'являються навички подолання стресу. А ось чи завжди повинен бути лікар-психіатр, чи завжди він потрібен? Ну, моя особиста думка, це особисто я так думаю, що так, повинен. Консультація психіатра не буде зайвою для виключення психічних розладів, які ми можемо скоригувати медикаментозно. Іноді ліки є необхідними. Безумовно, немає однієї конкретної пігулки, яка лікує самопошкодження. Але є медикаменти, які лікують ті психічні розлади, які супроводжують самопошкодження. Це може бути депресія, це тривожні розлади, це психози, це порушення сну і багато іншого. Як показує досвід, це дуже-дуже розповсюджено.
В деяких випадках робота з психологом чи психотерапевтом не є достатньо ефективною або взагалі не приносить користі, а після застосування ліків її ефективність значно-значно зростає. В цілому і у випадках прийому медикаментів, і без них психотерапія залишається обов'язковою, бо це, по суті, лікування самопошкоджуючої поведінки. Шановні батьки, будь ласка, дуже вас прошу, звертайтесь до спеціалістів. В жодному разі не можна ігнорувати цю поведінку, бо не можна просто обмежитись тим, що ви забрали предмети, якими дитина себе різала, і накричали на неї, і покарали. Треба надавати допомогу. А якщо це відео дивиться молода людина чи підліток, і якщо тобі зараз важко, якщо ти в стресі, якщо здається, що ніхто тебе не розуміє, я дуже-дуже прошу, знайди сили і можливість звернутися до психолога, чи психотерапевта, чи психіатра. З 14 років, я нагадую, ти маєш повне законне право самостійно прийти на прийом до лікаря-психіатра дитячого і підліткового, в державну поліклініку або на приватний прийом, в приватний кабінет, без направлення сімейного лікаря. Направлення не потрібне. Це буде конфіденційно і жодні дані не виходять, жодні дані про твій візит не виходять за межі кабінету. Дозволь спробувати полегшити твій стан. Друзі, дякую всім за увагу. Я буду щиро втішена, якщо це відео виявилося для вас корисним і цікавим. Ви можете це висловити лайком або коментарем. Також чекаю на ваші запитання. До зустрічі в центрі «Норма», місто Дніпро. З вами була лікарка Кияненко Дар'я Олександрівна.